Крапки над «і» нема що ставити, в принципі. Як вони попалися напряму на хабарі, ось, вони виїхали на Барвінок, домовившись попередньо з Слободанюком про зустріч і та передачу енної суми грошей, це 40 тисяч гривень, по-моєму, в даний момент часу було. Як вони договорились на 100 тисяч, але збили суму. Ну і там вже чекали відділ кримінальної поліції їх, який зафільмував дану взятку. Ну і їх вже по відео стосовно ми вже бачили, яке вийшло в інтернеті та в новинах. Це перший випадок, який я знаю, офіційний, який просочився в мас-медіа. А ось там завжди були побори. Дане ГО створювалось для цього, щоб на цьому заробляти. Так як колись працювали вони ще в свій час з ДАІ, їх просто начальник ДАІ сам зливав і подавав неугодних спеціальному контролю для злиття. Тобто вони працювали навіть з співаком і з бувшим начальником ГАІ. Я війшов в 2015 році, рік там пробув і обманним наказом спеціального пана Беша, обманним буквально заднім числом наказ був створений. І що мене звільнити, по-моєму, 31 грудня я був звільнений по наказу.
І яка причина була? Яку причину вони вказали?
Причина не потрібна, якщо сказати точно. Неугодний, тому що я побори не брав. Дані. Я працював і я відставляв відео, яке я відзнімав зразу ж, як я відзняв без монтажу, без нічого. То я знаю, чому вони зі мною розрахувались так, таким от методом. Як в свій час було варіант з Сільпо, коли я відзнімав, та бопаками, там було продаж алкоголю неповнолітнім.
Угу.
І пан Беш прямим текстом заявляв, що він хоче 5 тисяч гривень зірвати з даної, організації. Тобто я в них забрав це відео, я виклав це відео. Вони не отримали ні коп'я з цього, і я став неугодний тим самим. Первинна система була пробувати налагодити безвзяточництво, яке вона невдачно провалилася через голову управління, який з самого початку брав. Створилася організація, це двома людьми вона створилася, це Яною Зиковою, а також Ростиславом Бегешем. Ну і так вона і крутилася. В даному потім появився Олександр Майтішовський, якого зняли, потім і знову поклали, але на більшу должність вже не знаю чому і як.
Відео виходило з певною затримкою у часі. Тобто, ну, мається на увазі, був час або змонтувати, або ж чому була ця затримка?
Це вони чекали, в цьому випадку вони чекали або чекають, якщо вони зараз ще будуть працювати, не знаю, на жаль.
Чим вона була спровокована?
Вони чекають просто, щоб їм предложили гроші, щоб вони не виставляли даний матеріал.
Таких випадків було багато, чи це взагалі всі такі були?
Ну, навіть те, що казав з гопаком, такий випадок вони чекали. Але я відібрав в них відео ці.
Угу.
Фактично погрозами, можливо, і шантажом трошки. І я тоді виставив без всього відео це.
Зрозуміло, що плануєте робити далі? Створюватимете нову організацію чи відбілюватимете ім'я?
Так, в даний момент оформляються документи на нове ГО, яке не буде залежати ні від спеціального контролю, і фактично воно біле вже буде повністю, і для людей воно буде прозрачне в своїй дії. Це буде соціальний контроль.
Що входитиме до його завдань?
Направленість руху – це нагляд за поліцією, це нагляд за дитсадками, це нагляд за харчовою промисловістю, а також лікарні і це все. Саме більше буде ще на пенсійний фонд давитися. Соціальний контроль, перш за все, буде громадською організацією. Далі воно буде як видавництво, інтернет-видання.
Угу.
І в тому випадку ми будемо працювати на базі журналістів і журналістських правових актів.
А хто увійде до новоствореної ГО і за якими критеріями відбувається цей відбір?
Ну, по критеріях чистоти буде вибиратися, на рахунок, щоб не було чорного прошлого, так як було в ГО спеціальний контроль. Дані активісти були колись, один був з них гаїшником, то Луцо, а інший, на жаль, не знаю у даний момент часу, ще не вияснив це все. От. І вони були очорнені ще в дорожньому контролі в свій час.